Я Жмаченко Софія Петрівна, мені сімнадцять років. Навчаюся на першому курсі спеціальності технології медичної діагностики та лікування в Національному медичному університеті імені Богомольця. Беручи участь у проєкті, я відчуваю глибокий внутрішній поклик до того, щоб змінити майбутнє медичної галузі. Моє прагнення полягає у тому, щоб кожен лікар мав можливість самостійно вивчати нові методи та наукові відкриття та розвиватися щодня. Я вірю, що тільки завдяки постійному навчанню і відкритості до нового ми можемо покращити якість медичної допомоги та забезпечити кращий догляд за пацієнтами. Більше того, мені важливо заохочувати студентів бути зацікавленими у постійному розвитку, допомагати їм зрозуміти, що навчання не закінчується з отриманням диплому, але є постійним процесом, який дозволяє розкривати свій потенціал. Моє бажання сприяти цьому процесові веде мене вперед і надихає на власні досягнення у медичній сфері. Я вірю в силу знань та навичок і готова приділяти цьому своє життя, щоб зробити реальні зміни в нашому медичному світі. Яка саме проблема відображена в даному творі, на ваш погляд, актуальна для вашої країни? Вкажіть коротко суть проблеми з посиланням на зміст книги. Головне питання, яке є важливим для формування особистості майбутнього фахівця, можна знайти у літературі, присвяченій розвитку особистісних якостей, лідерства, самовдосконалення та саморозвитку. Ці теми часто досліджуються у книгах, які стосуються психології, освіти, мотивації та саморозвитку. Інші корисні джерела можуть включати біографії визначних постатей, які поділяються своїм досвідом у досягненні успіху та особистісному рості. Ці книги можуть надати глибокі висновки та відповіді на питання про те, як розвивати ключові якості, такі як допитливість, мотивація, емпатія та комунікативні навички, які є невід'ємною частиною формування особистості майбутнього успішного фахівця. Книга «Зворотній відлік. Запис... Записки анестезіолога» розкриває надзвичайно важливу та актуальну проблему, яка стосується не лише медичної спільноти, але й кожного з батьків та їх дитини, які зіштовхуються з медичними процедурами, зокрема індукцією наркозу. Автор доктор Генрі Джей Пшибуло надає читачам унікальний погляд на світ анестезії, звертаючи увагу на психологічний аспект цієї процедури. Це особливо важливо в контексті сучасної медицини, де страх та тривога перед індукцією можуть суттєво ускладнити процес анестезії та вплинути на самопочуття пацієнтів. Україна, як і багато інших країн, стикається із схожими викликами у сфері медичних втручань, особливо коли йдеться про дітей. Не випадково автор наводить приклади дітей, які реагують на індукцію наркозом стресу, та тривогою. Ця проблема актуальна для багатьох дітей в Україні, які стикаються зі страхом перед лікарняними процедурами, невідомими середовищами та незнайомими медичними фахівцями. Немедикаментозні методи, які описані в книзі, можуть бути особливо корисними для українських лікарень та клінік. Вони включають в себе відволікання уваги, гіпноз, використання віртуальної реальності та спілкування з анестезіологом, використовуючи позитивну мову та тон голосу. Ці методи можуть допомогти знизити рівень стресу, забезпечити більш позитивний досвід для дітей та їхніх батьків, а також сприяти медичним втручанням. Крім того, важливо підкреслити необхідність навчання медичних працівників в Україні та застосувати ці методи в практиці. Постійне професійне навчання та вдосконалення навичок у спілкуванні з маленькими пацієнтами можуть покращити якість медичних послуг та зробити їх більш гуманними та сприятливими для всіх, хто потребує лікування. Такий підхід може сприяти покращенню медичної системи в Україні та забезпечити краще самопочуття та довіру пацієнтів у медичному середовищі. Техніка відволікання уваги, як викладено у прикладах з доктором Генрі Джей Пшибило, виявилася ефективним способом зменшення тривожності та страху у дітей перед операціями. Цей метод дозволяє відвернути увагу від пацієнтів від страшних моментів та перенаправити їхню увагу на позитивні чи розважальні стимули, такі як